І так, шановні друзі, сьогодні ми будемо порівнювати два перфоратори: один від торгівельної марки Tekhmann, який офіційно продається в Україні, та перфоратор від торгівельної марки Parkside, який продають продавці товарів Amazon та Lidl. Одразу хочу зазначити, що перфоратор торгівельної марки Tekhmann упакований фірмою картонні упаковки. Ну а відповідно перфоратор від торгівельної марки Parkside упакований в фірмовому пластиковому кейсі. По розмірам перфоратор Tekhmann дещо менший від перфоратора Parkside. На обох перфораторах передбачено три режими роботи: сверління з ударом, удар та звичайне сверління. Перемикач режимів роботи на текмановському перфораторі розміщено з лівого боку напроти вісі двигуна. Редуктор на текмановському перфораторі виконано повністю з металу, зверху на редукторі розміщена кришка для того, щоб можна було змащувати редуктор. На обох перфораторах встановлена антивібраційна ручка, в верхній частині ручки розміщена кнопка вімкнення, над якою розміщена кнопка реверсу. Оба перфоратора працюють від двадцятивольтової акумуляторної батареї, причому їхні акумуляторні батареї доволі схожі. Якщо акумуляторна батарея Tekhmann підходить до акумуляторного інструменту Parkside, то ось парксайдовська акумуляторна батарея на Tekhmann стоїть через те, що на направляючі коротші і вони відповідно впираються в корпус. Додаткову ручку утримання на Tekhmann виконана пластиковою, а ось на Parkside додаткову ручку утримання має обрезинові вставки. Патрон як і на Tekhmann, так і на Parkside, зовнішня частина виконана із пластику. Сила удару на Tekhmann заявлена дві цілих дві десятих джоуля, а на Parkside заявлено три джоуля. Та як в Україні є офіційний представник торгівельної марки Tekhmann, відповідно гарантія на даний перфоратор становить три роки. Ну а на перфоратор Parkside жодного дня гарантії немає. І може статись така ситуація, яка виникнула у мене після того, як я придбав перфоратор торгівельної марки Parkside, він на другий день вийшов з ладу і довелося його ремонтувати за свої кошти. Також хотілося б зазначити, що в парксайдовському перфораторі передбачено два режими швидкостей, якого немає у перфораторі торгівельної марки Tekhmann. В обох перфораторах в нижній частині двигуна розміщена лампа для підсвітки робочої поверхні. Одним словом, оба перфоратори доволі схожі, проте тут кожен робить свій вибір і вибирає той інструмент, який йому до вподоби. На цьому у нас порівняння двох перфораторів від торгівельної марки Tekhmann та торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.